Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
1+1
Підготовка нашої армії до морозів, а також подробиці візиту культурного десанту.
вже о 6 вечора можна нас і не представляти. Да?
А от тепер можеш представити.
У студії Наталія Островська, я Євген Плінський.
Запрацювались трошки.
Будемо спілкуватись з нашими гостями в цій частині ефіру і одразу долучаємо до нашого ефіру заступника міністра оборони Ганну Маляр. З нею поговоримо про актуальні події на фронті та про забезпечення наших військових зимовим спорядженням. Доброго вечора, раді бачити вас в ефірі.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пані Ганно, перш за все хочеться розпитати про Херсонщину. Після відступу росіян з Херсону щодня йдуть артилерійські атаки на наше місто. Нам відомо, звідки б'ють росіяни, чим вони б'ють і чи є нам чим відповісти на це?
Це очікувані речі, тому що у нас іде війна, і ми повинні розуміти, що звільнені території, так само як і всі інші території, як територія всієї України, є в зоні небезпеки. Тому Збройні сили наразі повністю готові до того, щоб протистояти цьому, і сьогодні на півдні, в тому числі, наші оборонці стримують ворога.
До росіян з Херсону вдвічі подвоїлися атаки на схід. Ми всі розуміємо, що вони будуть продовжувати тиснути. Яка мета росіян на сході України?
Після того, як був звільнений Херсон, це доволі деморалізуючий факт для російських бійців і для російського суспільства. І, відповідно, вони шукають місце прикладення сили для того, щоб були принаймні тактичні новини для них, для того, щоб цей дух підняти. І дійсно вони концентрують свої зусилля зараз на Сході, і насамперед найгарячіша точка зараз – це Донецька область, і їм заважає здійснювати атаки у тій кількості, які вони робили минулий тиждень, лише погана погода. Тому що насправді друга половина тижня, це що було зрозуміло, на Донецькому напрямку сотні атак в день відбивали Збройні сили України. А дійсно зараз через погоду трохи зменшилось, разом з тим не зменшилася кількість обстрілів, і по всьому східному фронту, ну, це майже 400 обстрілів за день, якщо от найсвіжіші дані були. Да. От, тому зрозуміло, що російська армія не залишає своєї мети вийти на кордони Донецької області. Вони, власне, давно цю мету ставили, але Збройні сили України дуже потужно чинять там опір, дуже потужно відбивають всі атаки. Там важкі бої, це треба розуміти. І ціна того, що ворог не просувається, дуже висока. А натомість Збройним силам це вдається.
Останні тижні ми активно обговорюємо підтримку Іраном і іранською зброєю російської агресії, і ми всі в очікуванні появи у Росії іранських балістичних ракет. Ми відслідковуємо в новинах, там прилітають якісь вантажні літаки до Москви з території Ірану, якісь прилітають літаки на територію Білорусі. Чи є в нас інформація про те, що Іран надав або не надав якісь певні види озброєння, в тому числі і балістичні ракети, в тому числі і оці шахеди 136 або якісь інші, які загрожують нашим інфраструктурним об'єктам і мирним містам взагалі?
Наша розвідка співпрацює з розвідками країн-партнерів, і ми здійснюємо обмін інформацією. І тому, безумовно, інформація вся є, все, що відбувається. І відповідні заходи, да, скоординовано теж з партнерами можуть плануватися. Тобто не треба думати, що якщо це з'являється в телеграм-каналах, то тільки там про це знають.
Натяк зрозуміли.
Ну, тобто, або сказати прямо, чи є в Росії вже ці балістичні ракети, чи ні, ми в ефірі не можемо.
Ну, це не входить в мої повноваження.
Зрозуміло.
І ми знаємо, що в ваші повноваження входить внутрішня ситуація. Є питання щодо військової зимової форми. Деяким підрозділам вона так і не дійшла. Можете пояснити причини, і коли кожен наш боєць отримує комплект зимової військової форми, тому що морози вже в окопах холодно.
Міністерство оборони передало командуванню сил логістики у Збройні сили достатню форму для того, щоб повністю забезпечити, по-перше, передній край, а по-друге, да, бо встановлюється певна черговість, да, доставки форми, а по-друге, і всіх інших бійців. І, власне, ми про це говорили ще кілька тижнів тому. І Збройні сили займаються логістикою, вони займаються цим добре, але потрібно розуміти, що є певні перепони. І це стосується не тільки там лінії фронту і доступу до певних частин, але це стосується і, скажімо, тих самих перебоїв там зі світлом і того, що робить війна, да, це теж створює проблеми. А разом з тим, поодинокі випадки, там, де немає форми, дійсно ця інформація надходить, в кожному окремому випадку розбираються. Зазвичай це пов'язано з неналежною роботою командирів, тому що це проблеми логістичні або на місці, або це проблеми оформлення замовлень, тому що спочатку повинно бути замовлення, скільки куди потрібно комплектів форми. Річ у тому, що в частинах є частина людей, які з формою ще з попереднього року, є, бо там є певний термін, да, який вона служить, є люди, яким вже зараз вона потрібна. І тому це залежить від того, які заявки, як вчасно, хто куди подає. Але форма закуплена на сьогодні і передана в Збройні сили стільки, щоб всіх нею забезпечити, і це найближчим часом буде. Якщо є якісь кричущі ситуації, обов'язково про них повідомляйте. В кожній окремій цій ситуації будемо розбиратися.
Коли відбуваються обстріли нашої енергетичної структури і вимикається світло в містах, українці дуже широко обговорюють, а що ж там на фронті зі світлом і зв'язком. Наскільки оці удари росіян по нашій енергетичній мережі впливають на зв'язок у військах, на координацію роботи військ і взагалі на координацію роботи і Міністерства оборони в тому числі?
Ну, з усіма викликами ми готові працювати, і це не секрет, що, приміром, на тимчасово окупованих територіях не було зв'язку, і коли вони звільняються, то в перші там дні, приміром, дійсно є проблеми зі зв'язком. Але держава знає, що з цим робити, це не питання Міноборони, між іншим. От, що стосується підготовки і готовності Збройних сил, ну, безумовно, це війна, і всі сценарії того, що може здійснювати ворог, які можуть бути наслідки і з якими проблемами ми можемо стикнутися, вони всі пророблені, і на всіх на них є алгоритм, що робити, якщо трапиться ось це, або що ми будемо робити, якщо ляже такий зв'язок, або якщо ляже такий зв'язок. Тобто, в принципі, до цього готові. Разом з тим ми повинні розуміти, що ну, війна – це руйнація інфраструктури, зв'язку, тому ну, так доводиться щось десь відновлювати.
Дуже дякую вам за коментар. Ми дізнались про ситуацію на фронті, про забезпечення нашого війська зимовою формою в розмові з Ганною Маляр, заступницею міністра оборони України. Дякуємо вам, що знайшли час вийти в ефір і поспілкуватися з нами.
Дякую дуже. І я думаю, що вже пора нам в ефір долучати цю загадкову службу логістики.